Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більше всіх пророків. Пророки провідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних в Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутися голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постник і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Іоанне благодаті, звертаємось, бо перед Господом після Богородиці немає більшого, між народженим тебе прошу. До тебе припадаю, не відмов мені в заступництві, нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти, о Бог начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я, благословенство моїй сім'ї, усім ближнім, моли заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному для спасіння вічного, випроси мені ласку прощення всіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоб жити у твоєї допомогою я жила б у Божій благодаті і змогла б колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати тобі, святий Іоанне Предтечі, і прославляти єдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа, завжди, нині повсякчас, на віки вічних. Амінь.